Власне, як і прогнозувалось, турецькі вибори стали неочікуваними. Я робив подібний прогноз. Що маю на увазі? Я маю на увазі, що в Туреччині буде другий тур президентських виборів. А це насправді збільшує можливості для опозиції, для опозиційного кандидата Киличдароглу очолити, стати турецьким президентом. Для Ердогана це означає, що ці 2 тижні, які починаються після оголошення результатів, мають бути основою для його мобілізації своїх виборців. Насправді, це цікава ситуація, тому що вперше за 20 років виникла реальна можливість того, що Ердоган програє вибори і президентські, і, власне кажучи, втратить можливості керувати Туреччиною. Ну, персонально втратить, тому що його партія, із того, що ми вже знаємо, бачимо ці результати, вона отримала більшість в турецькому парламенті, тому впливати на ситуацію у нього буде можливість. Але вже це буде дещо інше, зважаючи на те, що посада в Туреччині все ж таки, до речі, скажімо так, діяльністю самого Ердогана була додатково підсилена. А якщо говорити про ці 2 тижні, то ми бачимо цікавий такий геополітичний момент. Тобто для України насправді це може бути дещо вигідно, тому що Ердогану буде потрібно показати досягнення, а зернова угода може бути одним з таких досягнень. Тобто він може подвоїти, потроїти зусилля, щоб досягнути цієї домовленості з Російською Федерацією. А якщо глобально говорити, то прихід нового президента, опозиційного Киличдароглу, буде означати більш, скажімо так, прозахідний вектор турецької політики і зміну підходу до Росії. Тобто очільник опозиції так вже натякає, що ну, Туреччина ж є країною Заходу. І частину, до речі, виборців це може додати їм плюс, тому що вони будуть пов'язувати з ним покращення економічної ситуації, яка при Ердогані справді останніми роками значно погіршилася, і падіння ліри турецької, і збільшення більше ніж на 50% різного гатунку цін, і землетруси, які останні відбулися, ну, знов таки норми будівельні, які приймали за часів Ердогана і так далі. Тобто все це в комплексі впливає. Ну і плюс ісламізація Туреччини, тому що дуже показова була історія, коли цю ж саму президентську кампанію обидва кандидати закінчували в різних символічних місцях. Ердоган в перетворенні на мечеть Ай Софії, а Киличдароглу в мавзолей Ататюрка, світського очільника Туреччини, який в 20-ті роки активно намагався Кемаль Ататюрк зробити Туреччину світською, ну, європейською на той момент, як це розумілось, модерною державою.
Тому ці 2 тижні, насправді, я думаю, будуть дуже-дуже наповнені інтригами. Не виключно, що опозиція спробує показати тут якісь скандальні моменти, пов'язані з Ердоганом. Цікаво, що в західних ЗМІ переважно симпатії є щодо Киличдароглу, тобто лідера опозиції, а не щодо Ердогана. Тому цікаво, очікуємо, два найближчі тижні тут будуть дуже показовими.